Доброго вам здоров'я, дорогенькі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Осінь наступає нам на п'яти, підгонить нас нашими роботами, і ми намагаємось рухатися, але як виходить, то так, так і виходить. Не так швидко виходить, як би хотілося. Але ж сьогодні прийшли на ще один додатковий город, і чоловік косить четвертий укіс люцерни. Косить своїм саморобним косильним агрегатом, який вже неодноразово ми виставляли на показ у різних відеороликах, які ви, звісно, бачили. Цю ділянку тут у нас двадцять соток. Ми радимося, що, напевно, будемо віддавати в оренду. Бо, так як я вже неодноразово згадувала, що ми пенсійного віку, і вже нам не потрібно стільки землі, і ми і не маємо вже сили обробляти ці городи, особливо ті, які віддалені від, від будинку. А цей також город знаходиться на віддалі від будинку, і тим більше тут вже багато років росли кормові культури, трава люцерна. І, звичайно, сюди для того, щоб якийсь врожай зібрати, то потрібно класти і добриво, і оранку, довести землю до пуття після того, як, як, як переорати люцерну. Подумавши про те, що дуже дорого тепер купувати добриво і зерно, і протруїти його, і потім ще ходити із пульверизатором чи наймати е, тракториста, щоб побризкав гербіцидом, щоб не було бур'янів, а вони, звичайно, будуть, бо і в траві, і в люцерні вони собі росли. То чоловік каже, що краще нам його віддати і не мати головної болі з цим городом. Але як буде, то ще, звичайно, зима попереду, але врожай зібрати потрібно.
Так що поки погода, то ще сподіваємось, що четвертий укіс люцерни, хоч він не дуже такий, не дуже вже такий великий той врожай, але сподіваємось, що ще все ж таки висохне і буде ще нам трошки корму нашим козам. Хоч, правду сказати, ми вже запаслись кормом і вже козам вистачить. Але ж не пропадати ж добру. Отак швидко, поки я думаю, що мені далі казати, чоловік викосив вже цю діляночку. Залишилась невеличка смужка. Так що черговий раз підтверджую те, що таким саморобним самопальним агрегатом добре косити якісь ділянки з кормовими культурами, і не тільки з кормовими, бо і кукурудзу косили ним при невеличкому вдосконаленні. Якщо цього року будемо косити кукурудзу, то обов'язково покажемо. Так що, хто ще не має такого агрегата, хто зацікавився, то робіть. А як його зробити, там є окремий відеоролик, і чоловік детально розповідає про те, з чого він його зробив. От і все, ділянка викошена, і потрібно буде тільки ходити, перевертати та згортати цю кормову культуру. А на цьому городі в нас була посаджена картопля, яку ми вже давно, звичайно, викопали. Вже от нові бур'яни поросли після копки. І трошки столових буряків. Але з столовими буряками я дала промаху, бо в минулому році тут були посіяні кормові буряки, а я якось забулася чи поспішила з весни. І думали, щось сіяти, щось садити після картоплі, бо чоловік казав, що нам забагато буде тут картоплі. І вирішили посіяти кормові буряки. Вийшло, що буряки по буряках.
Тож врожай буряків невеликий. По-перше, що вони погано посходили весною, бо попали під посуху. А тут чоловік сіяв звичайним сівником, польським, не тим, що воду лє в рівчачки. І вони дуже рідко посходили. Я ще їх понасаджувала помідорами, але з помідорів толку не було, бо це, я кажу, город на віддалі. І ми тих помідорів і не обробляли, і нічого, на них кинувся фітофтороз. А бурячки отож ось такі невеликі, але буряків мені теж вистачить. Бо в нас ще вдома були посіяні буряки. А це буряки сорту Опольський. А вдома кругленькі, і я їх купувала як гібрид Пабло. Але я ще тоді, коли сіяли, то я говорила, що це, напевно, не Пабло, бо вони не в фірмовій упаковці, а в звичайній. Навіть там не було виставлено, що це гібрид, не було еф один. Так що це ніякий не Пабло, а якась підробка. І правду сказати, ті домашні круглі буряки, врожайність там непогана, але вони мають всередині кільця. Так що не знаю, які вони будуть, чи вони червоні, чи, чи дуже вже занадто світлі. А взагалі за буряк столовий таки варто замовити слово, бо він чистить кишківник, квас із буряка столового допомагає побороти гіпертонію на початковій стадії. Суміш соків буряковий, морквяний із чорної редьки лікує анемію. Також буряк допомагає схуднути і лікує мастопатію. Ну, буряк дуже багатий мінеральними солями, органічними кислотами, фолієвою кислотою. Він рекордсмен по вмісту бору і марганцю, і заліза. В давні часи він використовувався як лікарський засіб. У складі цього овоча є природні антиоксиданти, і він сприяє профілактиці онкології, що також зараз у наш час дуже багато що означає. Але має, звичайно, буряк і протипоказання. Це остеопороз, хронічна діарея і підвищена концентрація щавлевої кислоти в організмі. Буряк ефективний при атеросклерозі, тиреотоксикозі, аритміях, гіпертонічній хворобі, захворюваннях печінки, атонії кишківника, хронічних запорах. А в стародавньому Вавилоні колись Буряк, корінь його викор... корінь використовували тільки як ліки, а в їжу використовували листя. Ось така коротка розповідь про буряк. Тож використовуємо буряк почастіше і в буряку, і в наших вінегретах, і в різноманітних салатах, і в закрутках, і в чому хто тільки придумує і може. Бо буряк столовий приносить нам величезну користь як харчовий продукт. Ось така сьогоднішня моя осіння розповідь про кошіння четвертого укосу люцерни і трохи про буряк столовий. Як я вже сказала, посіяно в нас тут сорту польський. А як ви знаєте, буряк, і я також так роблю, буряк ножем не обчищую, а ось так скручую в ньому. Скручую гичку, для того, щоб потім він краще зберігався. Ось так скручую гичку, щоб краще зберігався і при варінні, щоб не виварювались з нього корисні речовини, вітаміни і барвники, звичайно. Бо що ж це за буряк буде, якщо він не червоний? От на цьому закінчую свою розповідь. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Бажаю всім всього доброго, щедрих врожаїв на ваших городах і нивах, і миру нам всім, і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!